Так, друзі, перша покльовка, не знаю що там, вдалимо. Опа є Ось такі от сомики, друзі, у нас ловлять Все, ловим далі. Всім привіт, друзі! Сьогодні збираюсь на рипалочку, у нас неділя така от похмура погода, тому вирішив трошки підготувати снасті, Ось приготував дві, два шприца, манка-болтушка і поїдемо, будемо ловити на ставок рибу. Що буду ловити, буду показувати, який кльов буде, також буду показувати і прикормку, яку буду кидати. Надіюся, що рибалка сьогодні буде вдала. Тож, давайте будемо вирушати в нашу подорож. Ось приїхали ми вже на рибалочку. Так, погода у нас сьогодні така похмура, але нічого, будемо сподіватися, що доща не буде. Далі будемо робити перший заброс нашої манки-болтушки. Я нічим не буду прикормлювати, просто закину і хвиля. Так, друзі, перша покльовка. не знаю що там, тянемо Опа є Ось такі от сомики, друзі, у нас ловляться. Все, ловим далі. Так, друзі, друга покльовочка. Отакий такий вот сомик. Я так розумію, тут одне соміки водяться. Ну нічого, будемо надеяться, що якийсь короб нам клюнуть. Ого. А Друзі, третя покльовочка. Ось вот так от виглядає сонка. Дивіться, всі сомики. Я навіть не розматую другу, третю удочку, тому що нема сенсу в цьому. Тому що я за одною не вспіваю. Ось так виглядає наживочка. Манка, болтушка. Все йду закидати. Так от він виглядає. Невеличкий. Невеличкі, То тут великих в принципі я так думаю що і немає. Все. Це вже п'ята чи шоста покльовка, я вже збився з рахунку. Ось, друзі, я вже і вдома хотів вам показати, скільки соміків ми зловили. Буквально за десь за 3 години грам 500 соміків я зловив. Ну, звісно, що ви скажете, що це мілка рибка, але на пожарочку вона підійде. Чесно кажучи, спершу я подумав, що це не їстівна риба, але місцевий рибак підказав. Що її можна їсти, смажити, але перед готовкою потрібно відрізати плавники, кісток у цієї немає. ребер також немає. Я думаю, що з пивом буде дуже смачно. Кому сподобався такий формат відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей!